Скажіть, будь ласка, чи сварилися ви в своїй родині через вибори? Або ваша родина, можливо, сварилася?
Е, ні, ми не піднімаємо цю тему.
У мене батько за Порошенка голосував, мати за Тимошенка, дружина за Тимошенка моя, а я сам так, чесно кажучи, навіть не знаю, з трьох зол. Я вважаю вибрати найменше. Це не по-моєму. Я голосував за Кошулинського взагалі, але він пішов в другий тур, а в другому турі вже буду думати. Тому сварки є, тому що коли мати включає там один плюс один, допустимо, там йде «Голос країни», а батько приходить, а виключається один плюс один, там пропаганда Зеленського починається. Я вже намагаюся приміряти, але як не завжди вдається.
У нас настільки злагода в цьому питанні. Ми маємо одну думку.
Свариться? Сваримося. Ну, сваримося на ті, хто проголосував не так, як ми.
А ваші родичі сваряться через вибори? Напишіть у коментарях.
Ну, взагалі, якби конфлікт є. Ну, просто намагаються про це не говорити. А якщо починають ругатися, то просто, ну, кажуть, ну, розійшлись по домам, типу, і все, <laughs> якось так.
Такі вещи не стоять, типа, ну, якихось сварок і тому подобне, то що, ну, есть вещи намного важнее, яким надо уделять внимание, чем уделять внимание якимсь там депутатам, верховноправителям там і тому подобне. Це, як то кажуть, другий мир, короче, людей, і вони самі розберуться, короче, а типа, ну, нам, простим людям, треба думати про те, як вижити, короче, і создать свой мир, і свой уют, і комфорт в цьому мире, короче, да і все.
Це вперше, коли дійсно, будемо так казати, широкої одностайності в кандидаті, вибори кандидата у нас немає, тому... Але сварок з цього питання у нас не було.
Ну, так трапилось, що в моїй родині е, мій швагро, е, це чоловік моєї сестри, е, має одну позицію, і мої батьки мають іншу. Е, коли з'ясувалося, що є така проблема і такий тонкий лід, і що з цього приводу можуть, можуть виникнути якісь е, питання, які будуть заважати нам вечеряти разом по вихідних, то ця тема просто викреслилась з, з тем, які можна обговорювати і які ми прийняли для себе у родинному колі.
Ми прийшли до рішення, що все ж таки це рішення кожного і зрозуміли один одного і все. В більшості випадків ми навіть не знаємо, хто за кого голосує.
Скажіть, будь ласка, чи сварилися ви в родині через вибори?
Я їх взагалі терпіти не можу. Серйозно.
Коли минулого разу ми всі разом голосували за Порошенка, тому що ми розуміли, що це необхідний просто крок, тоді зараз ми е, вирішили, що в кожного є своя думка і кожен дивиться на речі по-різному. От і все.